Я хоч і багато читаю, але знаю дуже мало творів українського фентезі. Такі книжки доводиться шукати з великим ліхтарем, а результати часто бувають ніякими. Звісно, в нас є два Володимири – Арєнєв та Рутківський, але вони пишуть дитячу та підліткову літературу. А хочеться чогось дорослішого, з інтригами та вбивствами, альтернативною історією, неоднозначними персонажами, з додаванням сексу та зради, з пошуками себе, з невірою та безвихіддю. Саме такою є трилогія не простого, а темного українського фентезі, і вона називається «Літопис Сірого Ордену» автора Павла Дерев'янка. В коментарях давно ви просили мене зробити відео по цій серії, і ось я його зробив. Вітаю! З вами Павло Фантастенко, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книги. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забувайте підтримувати канал фінансово, але тільки після допомоги зе ес у. Усі реквізити в описі. Ну а ми поїхали! Події першої книги «Аркан вовків» починаються у тисяча вісімсот сорок четвертому році в гетьманській Україні. В цьому світі двісті років тому Богдан Хмельницький заручився підтримкою Сірого ордену та зміг створити незалежну державу. Сірий орден – об'єднання воїнів-характерників, що вміють перетворюватися на вовків та пов'язані з потойбіччям. Вони не бояться звичайних куль та зброї, а ще вміють трохи чаклувати. Теперішньою країною правлять гетьман, Червона та Чорна ради, а також є таємна варта та військо Січове. Росії в цьому світі не існує, але є Смарагдова Орда, великі території підкорені азійськими племенами. Також маємо Польське королівство, Османську імперію, Кримське ханство, Об'єднане князівство і Велику державу Літовську. За початковим сюжетом трилогії хлопець на ім'я Северин Чорнововк вступає до Сірого ордену. Після спеціального обряду, коли майбутній вовкулака повинен простромити ножем своє серце, опинитися в потойбіччі та підписати угоду кров'ю, герої знайомляться з іншими молодими сіроманцями – Яковом, Гнатом, Пилипом та Савкою. Молоді члени Сірого ордену стають друзями, переживуть багато пригод, пізнають втрату та страждання. З недосвідчених мрійливих юнаків герої перетворюються на втомлених та понівечених життям воїнів, що готові вмерти за країну та друзів, за любов та майбутнє. Останні події фінальної книжки «Пісня дібров» датуються тисяча вісімсот п'ятдесят шостим роком, тобто трилогія охоплює дванадцять років і розповідає про дуже цікаві та насичені Але занадто трагічні події як в житті хлопців, так і в справах всього Сірого Ордену, а також в українській гетьманській державі. Не буду тримати інтригу і скажу, що Україну в книжках теж очікує велика війна, і навіть не одна. Ці події дуже сильно перегукуються з теперішнім нашим життям, хоча третю книжку автор закінчив лише в кінці лютого двадцять другого року і навіть не здогадувався, наскільки близько та швидко його фантазія стане болючою реальністю. Усі книжки літопису Сірого Ордену чудово написані, а ще вони різні. Перша книжка «Аркан вовків» найбільш нагадує підліткове фентезі, але все ж темне та похмуре. Як каже сам Павло Дерев'янко, це історія відповідальності та дорослішання, гідності нести вибір, якого не змінити. Книжка написана від третьої особи та ведеться від імені Северина. Друга книга «Тенета війни» б'є під дих і примушує читача звільнитися від рожевого фільтру бачення цього світу. Це книга про інтриги та ветеранів, про боротьбу з власними демонами, що набувають різних форм. Це теж написано від третьої особи, але глави вже ведуться від Северина, Якова, Гната та Пилипа, тобто від всіх друзів головних героїв. Остання частина пісні Дібров також жорстока та доросла, але ще й філософсько химерна. На думку автора, це історія героїзму та жертовності, прийняття зміни епох, яку не відвернути. Подача цієї книжки не змінилася, а до основних дійових осіб додаються ще декілька, а деякі зникають. Сюжет трилогії досить закручений і по-справжньому епічний. Чим далі читаєш, тим більше спіралей створюється, ставки зростають, а Сірий Орден та його історія постають в різних, несподіваних та не завжди позитивних сторін. Письменника Павла Дерев'янка чудовий стиль та неймовірно знання української історії, побуту, зброї, міфології та психології. В абзаци з пригодами, стражданнями та масштабними подіями вплетені яскраві художні нариси природи та повсякденного життя. Це такий собі, знаєте, класична українська література зі школи, якщо ви пам'ятаєте, от цими описами природи. Але це набагато, набагато цікавіше, ну, принаймні для мене. І туди вплетений екшен, трилер, якісь бойові, бойові зіткнення і різні-різні приколюхи, які вам обов'язково сподобаються. Але попри це, одночасно з цим, це, як я вже казав, темне фентезі. Там дуже багато болю, дуже багато цього темного, такого складного. І це теж іноді буває важко читати, важко, я маю на увазі, морально, але це воно однозначно того вартує. Як я вже казав, ці елементи нагадують класичну українську літературу зі шкільного курсу. Всі вони зроблені дуже майстерно, правильно та органічно вплетені в сюжет, що стають його перевагою та своєрідною фішкою автора. З недоліків варто зазначити занадто багато вставок спогадів, які перерізають основні події. Особливо це стосується третьої книжки.
І оцей вставки, спогади з минулого, вони дуже-дуже гальмують сюжет. З одного боку, ці вставки пояснюють деякі аспекти та відчуття персонажів, але їх, ну, занадто багато. Тобто я розумію, для чого робив це автор, але вийшло це, ну, так собі. Особливо це дратує ближче до кінця, коли хочеться більше подій, і щоб швидше дізнатися, що там трапилося, швидше дізнатися, що, чим все закінчиться. Ну, ви розумієте, коли чим ближче до фіналу, тим швидше ти перегортаєш сторінки, якщо це дійсно цікаво, а книжки реально цікаві. І оці от вставки з спогади, вони гальмують, і ти бісишся. Ну, я вам просто передаю свої почуття. Але книжки того однозначно вартують. Ну, і я теж не можу не сказати, що я підмітив оцю сучасну поетику Василя Шкляра, як і жорстокість та реалізм нової школи польського фентезі. Хоча і мої враження суто особисті, і вони можуть здивувати як автора, так і інших поціновувачів Павла Дерев'янка, але от я бачу ці книжки саме так. Це Шкляр, Куліш і польське фентезі. Ну, тепер ви живіть з цим. Отже, «Літопис Сірого Ордену» – яскрава трилогія темного українського фентезі, яку я рекомендую прочитати кожному поціновувачу жанру. Усі три книжки чудово написані та гідні називатися одним із найкращих, а, на мою думку, напевно, найкращим сучасним українським фентезі. Тут є знайома міфологія, мавки, вовкулаки, відьми тощо, але подано це незвичайно та реалістично. Також маємо характерників та потойбічний світ, гетьмана, війну, багато знайомих назв та місць. Усе це прекрасно відгукується в серці українського читача, усе використано з розумом, не банально та не притягнуто за вуха просто заради українськості, оцеї української шароварщини, як зараз це модно. Тут взагалі не про це. Звичайно, не обійшлося без недоліків. І я кажу про суперечливі оці вставки зі спогадів героїв у найцікавіших місцях третьої книжки. Але це зовсім взагалі не псує загальне враження від трилогії. І це, ну, взагалі дрібниця, на яку я б взагалі не звертав уваги, але повинен, бо, ну, це огляд книжки, так, рецензія, відеорецензія. Літопис Сірого Ордену якісне, чудово написане, сучасне українське фентезі, що читається на одному диханні. Сюжет бере за основу історію України та перероблює її у щось нетривіальне та заяложене, а навпаки показує його з незвичного боку. Саме тому, як я вже казав, я обов'язково рекомендую для читання «Літопис Сірого Ордену» Павла Дерев'янка. Це вам обов'язково сподобається, бо це найкраще сучасне українське фентезі. Якщо не чули, то Дім Химер, видавництво Дім Химер, якому видавався Павло Дерев'янка, саме видавався, у них там був скандал з їх засновником Владом Кордом, який там щось зашкварився на гуманітарній допомозі, на грошах, які йому скидали, і все вилилося до того, що багато авторів пішли зараз з цього видавництва, в тому числі і Павло Дерев'янко. Тому е, зараз ви можете купити ці книжки в видавництві, але я вам не рекомендую цього робити. Отак. Перед тим, як записувати це відео, я написав Павлу Дерев'янку, я спілкувався з автором і дуже був радий з ним познайомитися, і він мені сказав наступне. В наступному році, тобто в двадцять п'ятому році, книжки будуть передаватися. Але поки що невідомо, в якому видавництві, в якому форматах і як це все буде. Але це точно буде. Оце все, що зараз відомо. Тому е, я вас прошу, ці книжки обов'язково варто читання, тому, будь ласка, потерпіть <laughs> ну, двадцять п'ятий рік і купіть вже, будь ласка, в новому виданні. Не треба купляти на сайті Дім Химер, напевно. Подивіться, беушні, може, вони десь є. Подивіться в своїх бібліотеках. Можливо, вони є в електронному форматі. Але от така от, на жаль, зараз вийшла з цим ситуація. Але книжки варті своєї уваги і варті того, щоб їх купити. Це я вам гарантую. Це був огляд літопису Сірого Ордену, який ви так давно просили. Не забувайте підтримувати канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі. Давайте обговорювати цю трилогію і інші книжки, на які ви хочете обговорити. Також не забувайте підтримувати канал фінансово, але це все тільки після допомоги зе ес у. Ну а ми з вами, як завжди, побачимося вже за мить в наступному відео. Бувайте!